Анімації – це потужний інструмент, який не тільки зробить ваш додаток гарнішим, а також може слугувати відволікаючим маневром, щоб довантажити важкий контент або медіафайли. Цими анімаціями можуть бути сплеш-скріни, плейсхолдери, прогрес-індикатори тощо. А для маніпуляції анімаціями в режимі реального часу ідеально підходить такий інструмент, як Rive. Саме тому зараз розглянемо простий приклад використання Rive разом з Flutter. Почнемо зі створення нового проєкту командою flutter create. Переходимо в директорію проєкту і запускаємо апку на емуляторі. Магією монтажу маємо запущену апку, можемо починати кодити. Створюємо новий файл, який буде називатися homepage. По факту в нього перенесемо весь контент нашого додатку. Це звичайний stateless widget. Контентом, тілом цього віджета буде scaffold, і в body відрендеримо звичайний custom scroll view з двома сліверами. Перший sliver буде sliver app bar, і також додамо sliver list просто для репрезентації якогось динамічного контенту. Насправді не важливо, що саме буде всередині того sliver list а. Просто додамо якийсь sliver list style з якимось звичайним текстом. Це не є суттєво саме для нашого прикладу, так як ми анімувати будемо саме sliver app bar. Добре. Наступним кроком видалимо звичайний My Home Page і замінимо її на наш самописний Homepage. Добре. Бачимо, що є створений наш список, але header, точніше app bar, рухається разом з списком. Для того, щоб він не рухався разом з списком, додаємо field pinned з значенням true, який зафіксує безпосередньо наш app bar, і бачимо, що він вже не рухається. Тепер додаємо два field а, такі як Collapsed Height та Expanded Height. Це по факту мінімальне і максимальне значення розміру нашого sliver app bar.
І при скролі ми бачимо, що він змінюється від максимального до мінімального і навпаки. Тепер винесемо наш SliverAppBar в окремий віджит і взагалі створимо окремий файл, який таки назвемо header.dart, і перенесемо цей stateless widget всередину цього файлу. Фіксаємо імпорти і фіксаємо імпорти в основному файлі. Ще можемо додати const, щоб не сварився лінтер. І ми бачимо, що в принципі змін ніяких нема, все працює, як і працювало. Наступним кроком додаємо ще одне важливе поле в SliverAppBar як Flexible Space. Це по факту місце, де буде лежати контент нашого app-бару. Спочатку зробимо просто звичайний відцентрований текст. Нехай буде трошки більшого розміру, для того, щоб було його краще видно. Проставимо коми для форматування. І бачимо наш header content, який є по центру екрану. Але проблема в тому, що хедер не враховує те, що є ще status bar. Для того, щоб враховувався саме висота бара разом з статус-баром, заврапимо його в Safe Area. В такій ситуації ми бачимо, що вже контент рендериться валідно. Наступним кроком додамо screen height, який є значенням з Media Query, Media Query of Context, і дістаємо розмір екрану, безпосередньо висоту, і замінюємо значення Expanded Height. Також, в принципі, можемо винести Collapsed Height як окрему константу. Так як вона не буде змінюватись, можемо її описати як статичну константу класу глобально, що, в принципі, в нашій ситуації є ок. І можемо побачити, що тепер наш app-bar розтягнувся на всю висоту екрану.
Наступним кроком я би хотів змінити колір теми. Так як мені треба рожева тема, вставлю рожевий Primary Swatch і заміню стандартний дефолтний, стандартний синій на наш рожевий, новий. Бачимо, що оновилася аплікація. Є тепер рожевий app-bar. Тепер будемо використовувати <clears throat> безпосередньо саму анімацію. Для цього ми використовуємо додаток Rive, в якому вже є заготовлена анімація для нашого прикладу. Дана анімація має одну state-машину з одним інпутом, який називається Progress, і він отримує значення від 0 до 100. Це по факту відсотковий прогрес. І ми якраз будемо оперувати цими значеннями. Робимо експорт. Експорт як runtime. Файл має бути в форматі RIVE. Створимо одразу директорію assets/rive. Додамо цю директорію в pubspec.yaml. Просто розкоментовуємо секцію assets і замінюємо стандартні приклади на безпосередньо нашу директорію. Тобто всі файли, які лежать в папці Rive, будуть туди додаватися. Копіюємо новостворений файл, бачимо, що додали цей файл Rive. Тож тепер ми можемо його використовувати в нашому додатку. Наступним кроком треба буде додати безпосередньо сам пакет Rive. Ще огорнемо наш контент віджитом, який є layout builder. Layout Builder відрізняється від звичайного тим, що другим параметром приймає constraints, що по факту містить інформацію про максимальну висоту батьківського контейнера. Створимо змінну progress, яка по факту рахує відсоткове співвідношення висоти контейнера до висоти екрану. Ну і можемо інтерпольнути це значення в текст для того, щоб відобразити.
Вписуємо toString as fixed для того, щоб відрізати дробову частину. Зберігаємо. І бачимо 100%. При скролу змінюється. Але змінюється не до нуля, а до 9%, тому що треба ще додати врахування мінімальної висоти апбару. Для цього просто додамо в підрахунок віднімання цієї висоти мінімальної. Зберігаємо і таким чином бачимо, що значення оновилось до нуля при мінімальному розмірі. При максимальному 100%, в принципі, так як нам і треба. Добре. Тепер ми можемо змінити наш текст віджит вже безпосередньо на Rive Animation. Зробимо import Rive і використовуємо named constructor asset. Прописуємо шлях до нашого файлу і дивимося, чи працює анімація. Можливо, треба зробити hard reload, щоб на 100% впевнитись, що підтягнеться asset. Бачимо, що в принципі все працює як потрібно. Наступним параметром додамо state машину. В нашому кейсі state машина називається Zoom. Після збереження бачимо, що в принципі все працює як треба, оновилась анімація. Тепер додамо ще метод onInit, який приймає параметром artboard. Перед тим, як безпосередньо маніпулювати значеннями в методі onInit, спочатку зробимо конвертацію віджета в stateful widget. Тепер ми можемо зробити дві змінні StateMachineController і StateMachineInput. StateMachineInput. Назвемо її Progress Input. І вона має бути nullable обов'язково. Добре. Тепер можемо перейти в onInit функцію і проініціалізувати наші значення. Control, це є StateMachineController from artboard. Вказуємо безпосередньо artboard. Другим значенням вказуємо zoom.
Добре. Далі присвоїмо Progress Input. Це є input з контролера. І first. Далі робимо явне присвоєння, що це є саме state machine input number. І додаємо цей контролер всередину нашого artboard. Добре. І робимо set state для того, щоб відбувся rebuild нашої компоненти після ініціалізації. Таким чином всі значення підтягнуться. Маємо ерорку, тому що треба проініціалізувати як non-nullable контролер. І progress input.value дорівнює наш прогрес. І таким чином наша анімація, в принципі, повинна працювати. Ще раз збережемо файл і тестуємо, і бачимо, що в принципі все працює як треба. Отакий простий приклад, на перший погляд, складної анімації.